чотирнадцятого червня в Охтирці попрощались з Андрієм Бабичем. Чоловік служив водієм-електриком взводу безпілотних авіаційних комплексів, розповів Суспільному начальник Охтирського районного центру комплектування Андрій Думчиков. Помер воїн від отриманих травм під час аварії поблизу села Климентова. Разом із Андрієм три роки воював Олег Родіонов. Весь цей час дружили та всім ділилися, говорить чоловік.
Він дуже любив рибалку, дуже гарна людина, весела, завжди приходив на допомогу до всіх бійців, до всіх побратимів, хто б що не просив, ну, допомагав як міг, Ні, ні, ну, ніколи не відмовляв. Дуже тяжка втрата для нашого підрозділу.
Олександр Браїлов, волонтер Охтирського аероклубу «Крила», який від початку вторгнення займається допомогою З С У. З того часу, каже, і знайомі з Андрієм Бабичем та його братом.
Спокійна, е, е, врівноважена така людина, надійна, е, такий е, з- здоровий, нормальний чоловік. Як, за ним, як за кам'яною с- стіною. Ми йому допомагали, чим могли, із ремонтом авіаційної техніки, із продуктами, підтримували. І знаю його як чудову людину, відповідальну таку. Дуже, дуже скорбно, що така людина загинула.
Пані Тетяна живе по сусідству з родиною Андрія Бабича. Говорить, знала його з дитинства. Коли почалась повномасштабна війна, повернувся із заробіток і вступив до лав Збройних сил України.
Не посидяка він був. Він от такий добитчик в сім'ї, він був добитчик. Він везде, і туди, і сюди, і допоможе, і привезе. Самий найкращий був сусід. Він завжди подасть руку помощі, він ні в чому не відкаже, він був сім'янин, він дуже любив свою жінку і двох дівчат своїх, донечок. Ми його дуже всі любили.
Поховали військовослужбовця на кладовищі в районі Гай Шевченка, де розташовані могили його рідних. Андрію Бабичу на вік залишиться сорок два роки. Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.